Залагав.
Да, все залагало все.
Блядь, я сука, сука, нього не випало ніхуя.
Чортова матір.
Стоп, а чого все так начало темніть, а потом резко стало?
Сука.
Що за параша?
Да щас я йду!
Я знайшов п'ять книжок.
Що так лагає?
Ну що бумаги?
Я не знаю, це тупий Етернус для дебілів.
О, боже.
Чи от дебілів.
Чого сонце піднімається туди-назад, туди-назад?
У мене теж такий вопрос.
Що за блядь? Як ви думаєте, мене получиться вибити тризубець?
Пішов в сраку. Тризубець він хоче. Попробуй вообще. Я, короче, не можу на лодку сісти. Курва. І мене зараз б'ють. Ось фіга. Хоч я нічого не делаю, біля мене нікого нема.
Сука. Блядь, що вообще нахуй?
Тільки. Ё-моё.
Німця б'ють тризубцем.
Що? О, наконец-то. Все, до мене виїхали.
Блядь, Андрей, сука, я сейчас, блядь, швырну.
Тризубець!
<laughs>